Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як скласти розклад роботи і як вести облік робочого часу співробітників в remonline. Графік роботи допоможе вам бачити кількість запланованих робочих годин днів у кожного працівника, а в табелі ви зможете бачити фактично відпрацьований час. Також завдяки графіку роботи у календарях буде відображатись актуальний розклад для кожного співробітника, що дасть можливість ще краще планувати завантаження. Плюс розглянемо, як налаштувати розрахунок зарплати за робочі години та дні і як встановити оплачувану або неоплачувану відпустку, лікарняний чи вихідний. Як додати співробітника до розкладу роботи локації? Перед створенням розкладу необхідно додати співробітників у розклад для певної локації. Це можна зробити двома способами. Перший спосіб – перейдіть до профіля співробітника. В розділі «Розклад співробітників» позначте галочками ті локації, у яких працює співробітник. Другий спосіб буде більш швидкий, якщо у вас багато співробітників. Перейдіть до налаштування локації та у розділі «Доступ» позначте галочками потрібних співробітників у колонці «Розклад співробітників». Як скласти графік роботи співробітників? Перейдіть на сторінку «Моя компанія», «Розклад співробітників», «Графік» та виберіть потрібну локацію, якщо у вас їх декілька. Далі виберіть тип відображення – тиждень або місяць, а також період, в якому ви хочете скласти графік. Вихідні дні локації відображаються як сірі заштриховані блоки. Інформація про вихідні дні береться з налаштувань локації з розділу «Години роботи». Далі двічі клацніть у тому дні, в якому хочете встановити графік роботи, і оберіть тип. Робочий день. Якщо вибрати цей тип, ви зможете встановити один або декілька інтервалів. Наприклад, ви можете встановити перший інтервал з 9 до 1 та другий інтервал з 2 до 6. Таким чином, у планувальнику буде видно, коли у співробітника заплановано обід. Якщо співробітник працює одразу в декількох локаціях, то ви можете створювати різні інтервали часу для різних локацій. Це корисно, якщо ваш співробітник першу половину дня працює в одній локації, а другу половину дня в іншій. Після встановлення робочих годин натисніть кнопку «Зберегти» і далі поруч з іменем співробітника ви будете бачити загальну кількість робочих годин за обраний період. Тепер розглянемо наступний тип – неробочий день. При виборі цього типу ви зможете встановити лікарняний, відпустку, вихідний або просто неробочий день для співробітника. За замовчуванням всі неробочі дні оплачувані, але за потреби ви можете встановити галочку своїм коштом. Тобто, якщо ви встановили працівникові відпустку своїм коштом, то ці дні не будуть розраховуватись в зарплаті для цього співробітника. Детальніше про розрахунок зарплати за розкладом роботи буде в кінці відео.
Лікарняний відображається у вигляді червоних блоків, відпустка у вигляді зелених, вихідний у вигляді помаранчевих, а неробочі дні у вигляді порожньої комірки. Після складання графіка у планувальнику замовлень та в записах буде відображатись актуальний розклад для кожного співробітника. Але, на відміну від графіка, в планувальнику та записах робочі дні – це білі блоки, а неробочі дні – сірі блоки. Колір лікарняних, відпусток та вихідних однаковий. В результаті вашим менеджерам буде набагато легше і зручніше планувати замовлення і записи. Більше інформації про роботу з планувальником замовлень ви можете знайти в окремому відео на нашому YouTube-каналі. Автозаповнення графіку роботи. Тепер розглянемо, як працює автозаповнення графіку для робочих і неробочих днів, тому що це допоможе вам складати графік для співробітників набагато швидше та зручніше. Двічі клацніть на день, з якого потрібно почати автозаповнення. Оберіть тип і позначте чекбокс «Автоматично заповнити графік до». Далі виберіть, до якого числа потрібно встановити такі ж інтервали робочих годин. Нижче виберіть, за якою схемою провести автозаповнення. Перше число – це кількість робочих днів, а друге число – кількість неробочих днів. Тобто, якщо співробітник працює 5 днів на тиждень, тоді вибираєте 5 робочих і 2 неробочі. А якщо співробітник працює позмінно, тоді вибираєте 2 робочі і 2 неробочі, чи 3 робочі і 1 неробочий тощо. В кінці натисніть «Зберегти». Готово, графік роботи автоматично встановився до обраної дати за обраною схемою. Для неробочих днів автозаповнення працює аналогічно. Як швидко очистити графік для співробітника? Швидко видалити графік можна за допомогою автозаповнення. Для цього двічі клацніть на ту комірку, з якої потрібно очистити графік. Виберіть неробочий день, а потім тип «Неробочий день». Далі позначте чекбокс «Автоматично заповнити графік до» і вкажіть день, до якого потрібно очистити графік. Готово, графік роботи конкретного співробітника очистився, і тепер його можна заповнити коректними даними. Як відредагувати чи видалити графік? Для редагування або видалення графіка двічі клацніть на потрібну комірку, зробіть зміни та збережіть їх, або натисніть кнопку видалення. У графіку також доступні групові дії для масового редагування чи видалення. Наведіть курсор на комірку, щоб вибрати її, так само можна вибрати інші комірки. Після вибору знизу з'являються кнопки для масового редагування або масового видалення. Зверніть увагу, що remonline запам'ятовує вибір лише в межах одного тижня або одного місяця. Як заповнити табель робочого часу? Табель відображає фактично відпрацьований час. Його можна заповнити кількома способами – вручну, автоматично або за допомогою трекера робочого часу. Спочатку розглянемо перший спосіб вручну. Двічі клацніть на комірку, в якій потрібно встановити фактично відпрацьований час. Далі оберіть тип і вкажіть робочі інтервали. Або оберіть тип, якщо це неробочий день.
Тут ви також можете автоматично заповнювати табель до певної дати або позначати неробочі дні своїм коштом. Тобто все працює так само, як і в графіку. Другий спосіб – автоматичне перенесення даних з графіку. Якщо у співробітників заповнений графік і вимкнений облік робочого часу в профілі співробітника, тоді табель автоматично заповнюється за даними графіка щодня опівночі. А ви за потреби коригуєте дані в табелі вручну, якщо співробітник фактично відпрацював менше чи більше годин, аніж було вказано в графіку. Як використовувати трекер робочого часу? Третій спосіб заповнення табелю – це використання трекеру робочого часу. Попередньо вам потрібно увімкнути облік робочого часу в профілях співробітників, які будуть користуватись трекером. Після активації співробітник побачить трекер робочого часу у верхній частині екрану і зможе зручно запускати або призупиняти його з будь-якого місця в системі. Також трекер буде доступний на головному екрані мобільного додатку remonline. Крім цього, співробітник буде бачити найближчий встановлений графік роботи, якщо він є. Якщо співробітник працює в кількох локаціях, то під час запуску трекера він має обрати, для якої саме локації вести облік. Зверніть увагу, облік робочого часу в цьому випадку не пов'язаний із тривалістю виконання конкретних послуг або робіт, а використовується для фіксації присутності співробітника на робочому місці в певній локації. Кожна пауза в трекері створює новий інтервал, який автоматично потрапляє у табель. Нагадуємо, що ви завжди можете редагувати фактично відпрацьований час в табелі вручну. Тому, якщо співробітник забув увімкнути чи вимкнути трекер вчасно, то ви без проблем зможете це виправити. Зверніть увагу, що використання трекеру є опціональним, і вам не обов'язково вмикати його для обліку фактично відпрацьованого часу, тому що ви можете користуватись ручним чи автоматичним заповненням за даними графіку, про які було згадано раніше у відео. Як зробити розрахунок зарплати за розкладом роботи? Завдяки розкладу роботи ви можете налаштувати автоматичний розрахунок денної та погодинної ставки. Для цього треба перейти у профіль співробітника на вкладку «Правила розрахунку зарплати». В розділі «Ставка» натисніть «Плюс ставка» і оберіть потрібний тип – денна або погодинна. Вкажіть момент розрахунку щодня чи в останній день місяця і зазначте суму зарплати за день чи годину відповідно. Тут також можна налаштувати окремий розрахунок для неробочих днів. Наприклад, денна ставка 400, але оплачуваний лікарняний 300. Для цього натисніть кнопку «Плюс неробочий день» і встановіть потрібні суми у кожному типі неробочого дня. В результаті за робочі дні співробітник отримає 400 гривень, а якщо в нього був лікарняний, то за такий день він отримає розрахунок 300 гривень. Зверніть увагу, що розрахунок денної та погодинної ставки працює тільки в тому випадку, якщо у співробітника заповнений графік або табель.
Підсумуємо, як використання графіка, табеля і трекера впливає на розрахунок зарплати. Якщо не використовується ані графік, ані табель, включно з трекером, то зарплата за робочі дні або години не розраховується, бо немає інформації про кількість робочих днів та годин. Якщо використовується лише графік, то табель автоматично заповнюється за даними графіка кожен день опівночі, і на основі табеля буде розраховуватись зарплата. Якщо використовується лише облік, тобто трекер, то табель автоматично заповнюється даними, які були зафіксовані співробітником через трекер, і на основі табеля буде розраховуватись зарплата. Якщо використовується і графік, і трекер, то пріоритет мають дані з трекеру. Отже, табель буде заповнений виключно на основі даних трекера, і на їх основі буде відбуватись розрахунок зарплати. Зверніть увагу, що зміна графіку чи табелю роботи у ненарахованому місяці буде відповідно змінювати розрахунок зарплати. А якщо ви змінюєте графік чи табель у вже нарахованому місяці, то розрахунок відбудеться у поточному місяці у вигляді коригування, тому що ми не можемо змінювати нарахування минулих місяців. Тепер ви знаєте, як скласти розклад роботи співробітників, як відстежувати плановий та фактично відпрацьований робочий час, як користуватись трекером робочого часу і як відбувається розрахунок денної та погодинної ставки. Пишіть в коментарях ваш зворотний зв'язок, пропозиції щодо поліпшення або цікаві кейси використання. Всім гарного дня та приємної роботи!